Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це ж бандеровці, вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії. Але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І дивіться, 2 тижні назад я записував відео про те, що готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і Польщі зараз. І там повністю вистроєні війська НАТО. Америка вже перейменувала свій Міністерство оборони в Міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну, тобто 50% коментарів були про те, що не мели, що ти там розказуєш туди-сюди. Прийшов вже час якийсь певний, це стало очевидно. Ну, слава Богу, до людей доходить. Я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно 100%. Якщо, ну, ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести своє озброєння військових і так. Що вони так привезли і постояти все і роз'їдуться. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самольоти, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають. А як українська фура заїжджає, так замічають. Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндія? Їй офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. І Росія каже: Фінляндія. А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Їх теж, типа, надо спасати. Все те саме, що проти України, нічого не міняється, понял? Дальше, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, дуже багато є відео, де звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусією, Латвією, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони НАТО. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Звісно, буде момент, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми, і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз, раз, раз і закінчиться. Да? А другий варіант, що ну просто візьмуть і реально третя світова почнеться. Середини якоїсь немає. Поняла, що вона буде тягнутися, довгоіграюча така історія, не буде такого. Тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перший. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанту немає, але, ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає. Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. І взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте, іммігрувати чи не мігрувати, чи залишатися там, де ви є. На зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.